Для переселенців з Маріуполя у Вінниці відкрили побутовий центр «Я-Маріуполь.Турбота». Там можна скористатися послугами пральні, швейної майстерні, відвідати перукаря та майстра манікюру, а також скористатися стоматологічними послугами. Для пільгових категорій усі послуги безкоштовні, для всіх інших діє соціальна ціна.
Ірина Шереметєва – переселенка з Маріуполя. До Вінниці жінка переїхала в перші дні повномасштабного вторгнення росіян, коли її рідне місто було під постійними обстрілами окупантів. У Вінниці родина Ірини зараз винаймає квартиру, допомагають з продуктами, одягом у гуманітарному центрі «Я Маріуполь». Ще однією підтримкою для переселенців стане побутовий центр «Турбота».
На Соборній у нас є так, центр. Ми туди приходили, отримували різні там гуманітарні допомоги. Так? А тут ми зможемо приходити та нам будуть надавати інші побутові там якісь послуги. Ну, не знаю, мені подобається ходити в наші центри, тому що тут наші маріупольці, ми з ними спілкуємось дуже багато, вже ми як одна родина. Записала старшого сина, він зараз в школі, я записала на стрижку дитячу.
«Я Маріуполь. Турбота» – це побутовий центр, де переселенці можуть відвідати перукаря, стоматолога, скористатися послугами ательє та пральної. І усе це для ВПО безкоштовно або за низькими цінами. Вінниця стала сьомим містом, яке відкрило такий центр.
Головна мета, вона не змінилася – підтримка та допомога нашим маріупольцям. Саме в цьому центрі це буде послуги. Сьогодні ми відкрили професійні стоматологічні послуги тут, в цьому центрі. Працює сімейний лікар, працює пральня, працює перукар, тобто працює швачка. Тобто ті запити, які ми відчували і були базові для наших маріупольців як потреба, ми створили в цьому центрі. Тобто маріупольці сказали, що ми маємо зробити, ми це зробили. Тобто головне завдання, ще раз, це підтримка та допомога. Тут маріупольці працюють заради маріупольців.
Олена Пантюфіл працює у цьому центрі швачкою. В Маріуполі була адміністратором ресторану, але любила шити для дітей та для лялькового театру, тому швидко знайшла, чим буде займатись у Вінниці. Завдяки «Я Маріуполю» вивчилась на пошиття одягу для тварин.
Дитина з курткою, треба врізати манжету, бо дуже довго купили довго, треба врізати. Але так, щоб ще й вистачило на 1, 2, 3 роки. А також вся сім'я, вони наші маріупольські, і 50 років весілля в них тут було, допомагали, відмічали. Да, вони принесли сорочки, треба підлатати, все зробимо. Зробити по-модному, як сказали, зробимо по-модному. А потім приходили ще дівчата, сім'я, принесли дуже багато постільної білизни. Якусь підлатати, якусь урізати.
У місті працює два центри – гуманітарний та побутовий, та зареєстровано 3000 переселенців з Маріуполя. І саме з початку повномасштабного вторгнення Вінниця надала найбільшу підтримку цим людям.
Дружба, можна так сказати, між Маріуполем і Вінницею розпочалася з 17-го року, коли Вадим Сергійович Бойченко приїхав до Вінниці. Якби щодо того, Обмінятися досвідом, да, нашої роботи, але вона більше посилилась, на мою думку, саме під час повномасштабного вторгнення. І по великому рахунку та трагедія, яка сталася з Маріуполем з точки зору, ну, фактично знищення рашистськими військами міста і людей, спонукала нас досить відповідально віднестися до всіх питань, які пов'язані в межах міста Вінниці щодо підтримки маріупольців і в цілому внутрішньо переміщених осіб.
В 17 містах України діють уже 27 центрів «Я Маріуполь». Окрім Вінниці, побутові відділи є в Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Одесі та Львові. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».